Всім гарного дня! Вас вітає канал Криворізька сімейна ферма. Всім мирного і тихого дня. Дякуємо нашим захисникам, що нас захищають. Сьогодні в мене йде збір черешні. Збираємо черешню, будемо вивозити на ринок. Ось сина там рве. А тут ось така черешня. Вродила гарно. Воно такі грозді великі. Крупна, високо, але якось справляємось. Ось. Дуже крупна, смачна, твердоплідна. Продаємо по 40 гривень. Людям подобається. Нас їх три. Це вже наша друга черешня. Третя ще там одна залишилася ось поруч. Всім дуже дякую за підтримку, хто долучився до збору. Я не очікувала, що люди нас розуміють. Дуже вдячна. Чоловіку буду покупати другу форму, бо він передзвонив, сказав, що одну форму видали та і все, і берці, і штани, і усю форму, і футболку. А другу сказали, дзвоніть родичам, хай висилають, бо у солдата повинна бути дві форми. І щоб форма була така сама, як у нього. Тобто не мультикам колір, а піксель. Бо у нього в батальйоні всі пікселі. Тому, хто долучився, я дуже вам вдячна за те, що ви мені розумієте мене, за те, що долучаєтесь. Це дуже велика підтримка для мене, так як я залишилася одна з двома дітьми. Так я пробую заробити. Ми удобрюємо все, рвемо, продаємо, щоб назбирати йому на бронежилет.
Як куплю форму, я вже знайшла на сайті її, коштує вона 2,5 тисячі гривень, там теж все входить. Відішлю їм розмір, так як у нього написано на його формі, що видали на бірці. І вони мені повинні так. Всім дякую, мирного неба. Кожному вдячна за кожну гривню. Дякую за донати. Велике дякую.